Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто хоче подивитися все з самого початку, під цим відео залишу посилання на першу частину. Ну а тут я хочу почати з брошки, яка привернула мою увагу. Хоч я побачила одного чоловіка, який теж цікавився прикрасами, і він щось вже вибрав, і він платив. І я знаю цього чоловіка, і мені здавалося, що після нього вже шукати нічого. Але, уявіть собі, побачила я цю брошку, і вона так <laughs> мені засяяла. Ну, знаєте, да? Так, може, йому ні, а мені да. І я побачила ці вставки, і якось відразу я зрозуміла, що це ну, може бути і скло, але так більш схоже на гранати. Потім я подивилася зворотній бік. Ну так, більше схоже на щось більш серйозне, ніж проста біжутерія. Погодьтеся. Зроблено дуже гарно, сама основа. Бачите оці віконця, щоб світ міг увійти і була ця ігра в гранях цих вставок. Ну і цілком поверхня виглядає якось так, не простий метал, а ніби то срібло, може золото, хто зна. З першого погляду я майже нічого не побачила, я кажу про маркування. Щоправда, отут на голці я побачила щось, але, знаєте, так, з сумнівами. Лупу я доставати не хотіла, бо це тільки дратує <laughs> продавця. Ну і вирішила для себе, ну що, може це бути гранатове скло. Що ж, брошка виконана гарно, я її беру. І отут, роздивившись лупою вже потім вдома, бо дуже маленьке маркування, я побачила, що це літера G і цифра 1. Так маркують вироби, які можна купити в Чехії, ну і потім по всьому світу, звісно, але виробляють їх в місті Турнов. І це маркування виробів з відомими богемськими піропами. І я дуже радію з цієї знахідки, бо це Європа, мені дуже подобаються прикраси з гранатами. Ну і загалом хочу сказати, що виконана вона в стилі ар-деко. Цей стиль з'явився в 20-х роках, але був популярний потім в 50-ті роки і в 70-х роках, тож, може, десь 50-70-ті роки.
А ця брошка, може, не дуже ефектна, маленький собі листочок. Але коли я взяла його в руки, мені дуже сподобалося, як все виконано. Дивіться, яка поверхня, як вона гарно сяє. Ну, тут теж все так пророблено, як справжній листочок. І я подумала, ну, може, вона і золота. Подивилася зворотній бік, побачила маркування. Ну, роздивившись маркування, зрозуміла, що вона не золота, але має гарне походження. Бо тут написано Гросе і Germany. Справді, це німецька фірма, яка існує вже більше як 100 років і випускає дуже якісні прикраси. Так що я не могла пройти повз цього спокійно, я її купила і вже вдома, роздивившись в інтернеті, побачила, що от такі брошки від Гросе коштують досить багато. А цю цікаву прикрасу я знайшла в одній коробці, і я зрозуміла відразу, що це щось стареньке, навіть трошки іржа є отут на цій голці. Але мою увагу привернули оці, ну, вставки, стрази. Я вже зараз розумію, що то стрази. А там я дивилася і думала, а може, це якесь каміння. Бо я побачила, що це старенька річ. От подивіться зворотній бік. Що це, я не знала. Ну, я розумію, що це якась прикраса. Для шпильки, для краватки вона завелика. Тут трошки більше, як 10 сантиметрів, тож вона така довга для того, щоб прикрашати краватку. І вже вдома почала дивитися, шукати, тому що я думала, що може це шпилька для капелюшка. Але для капелюшка вона не дуже довга, <laughs> розумієте мене. І вже вдома, коли шукала, я знайшла такий цікавий різновид прикрас, що зветься Жабо Arrow Pin. В 20-30 роки відомі ювелірні компанії, я побачила в інтернеті, там і Cartier, але знайшла фото подібної прикраси від фірми Boucheron. І таким чином відкрила декілька сторінок в інтернеті і узнала, що сам Саме тип такої брошки з'явився ще десь в 17-18 сторіччі. І це були такі брошки, які закріпляли деталь чоловічої сорочки, яка зветься жабо. Ну, якщо хтось дивиться це відео, хто пам'ятає, як десь в 60-х роках в моді були жабо на чоловічих сорочках, то уявляє собі, що це. Ну, а хто не знає, <laughs> подивиться в інтернеті. Так от, це були такі шпильки, які були з двох частин. Отут одна частина, а отут саме, ну, все це для стріли, що повинно бути, розумієте? І отак воно надівалося тут. До речі, тут, от бачите, більш світла ця частина, а тут така темна. Я шукала в коробці, і, може, я і не побачила оцієї частини цієї шпильки. Дуже жалію, але що вийшло, то вийшло. Тут бракує трошки вставки. Коли я купувала, бракувало лише цього стразу. Ну, я вам кажу, я завжди мою все, і, може, щось я порушила з клеєм, бо зараз, коли почала знімати, от бачите, випало два стрази от з цієї частини. Ну, я подивилася, що це саме стрази. Я так кажу, тому що, ну, може, якісь ставки цінні, бо у Бушерони, Картьє, там діаманти. Ну, це таке імітація якоїсь дорогоцінної прикраси. Але те, що це зроблено саме в той час, коли це було на піки своїй моді в 20-30-х роках, вже для мене дуже цінний екземпляр. А ще купила таку каблучку, бо я завжди дивлюсь на каблучки, старовинні мені подобаються. І це, коли я побачила, мені дуже сподобалося оце коло, яке складено з багетів. Це кристали прямокутної чи квадратної форми, як тут. Я зрозуміла, що тут бракує центральної вставки, але ж вирішила, що все ж таки треба взяти, тому що у мене є різні вставки, щось придумаю. Отут і отут марказити, і одного немає отут. Ну, але ж це не так помітно з одного боку, з іншого боку, у мене є якісь марказити, можу тут поставити. Але коли я пішла додому і почала придивлятися, я зрозуміла, що отут, бачите, є такий як штир, і це означає, що тут була перлина. Ну, я подумала, добре, у мене є перлинки. Навіть є отака перлинка, Ну, не те, щоб натуральна-натуральна, це культивована перлина, але ж все ж таки тут покриття справжнім перламутром. І вона має тільки з одного боку от таку дирку. І я подумала, що я її посажу на цей штир, і буде у мене гарна каблучка. Але коли я це зробила, я зрозуміла, що вона дуже виступає. Розумієте, вона не дуже входить тут добре, виступає. Це означає, що її легко втратити, а я хочу носити цю каблучку. І вона закриває це зелене коло. І я пошукала у себе, знайшла от таку половинку. Це не перлина, не культивована, це так, з біжутерії. А вона не входить всередину цього кола. Можна її так от приліпити, але бачите, так краще зелене коло видно, і вона так не дуже випирає. Ось поки думаю, що зробити з цією каблучкою. А так, це стиль ар-деко, 20-30 роки. А це, коли я побачила, мені дуже захотілося це купити, бо це мікромозаїка, яка мені дуже подобається. Я завжди дивлюся на прикраси з мікромозаїкою. Ну, звісно, у мене є колекція прикрас, які зроблені десь всередині ХХ століття, другій половині ХХ століття. Але мені хочеться щось більш старе, бо на початку ХХ століття або 19 столітті виробляли більш тонку роботу. І коли я побачила це, звісно, я почала придивлятися, тому що такі речі не завжди зберігаються в гарному стані, але тут мені пощастило, тому що, бачите, тут все на своїх місцях, вона в гарному стані, і ця частина, і ця. Але я відразу зрозуміла, що це частина чогось. Або то була сережка така, з якої не зберіглася оця частина кріплення, або, от показую зворотній бік, це була частина намиста. От уявіть собі, що в центрі це, а потім трошки менше, а потім ще менше, така градуювання йде. Можливо, і таке. Такі речі можна побачити в інтернеті, на сторінках продажу, і вказується, що це початок ХХ століття. Так що таку гарну прикрасу я знайшла, ну, частину прикраси. І знаєте, от мені хочеться щось зробити з нею, я не хочу залишити її в такому вигляді. Мені здається, якщо б то зробити отак, і отут нитку, наприклад, перлинок.
І носити це. От саме так. А оцей підвіс зняти і підвісити його сюди. От уявляєте собі, отак перлинки, потім так перлинки йдуть, а внизу оцей підвіс. Уявляєте собі? Мені здається, може бути гарно. Ну, спробую. Ну, а шедевром сьогодні я вибрала брошку. Такого типу брошку я вже давно шукала, хотіла. І от коли мрії якісь збуваються, то дуже так приємно, <laughs> розумієте. Це брошка досить старенька, і зроблена вона, це камея, на аметистовому склі. Ну, зроблена вона так, що спершу зробили цей профіль жіночий. Це таке скло, як кажуть, морозне скло, оброблено спеціально. Дивіться, видите, яка поверхня. А приклеєне воно до основи вже скла такого звичного. Колір такий, що нагадує аметист. І брошка досить стара. От подивіться на зворотній бік. Оце кріплення голки, оцей гачок. І, на жаль, отакий недолік, який у мене в кількох брошках є старовинних, це поламана голка. Ну, що зробити? Я дуже хотіла камею з аметистового скла, ну, в такому вигляді, значить, в такому вигляді. Брошка ця зроблена десь у другій половині 19 століття. І я дуже радію, що мені попалася ця брошка, бо я її шукала. Навіть подивилася в інтернеті на сторінках продаж. Не дуже багато там брошок от такого типу. Я кажу, з аметистового скла камей. Хочу розказати одну історію, колись я прочитала. Так, у мене асоціація з цією камеєю. Відома поетеса Анна Ахматова. Нагадую, що її справжнє прізвище це Горенко, Анна Горенко. Вона про себе казала, що я маю українські корні, але татарський псевдонім Анна Ахматова. І нагадую, що вона жила в Києві, навчалася в Київській жіночій гімназії, потім одружилася в Києві з поетом Миколою Гумільовим. А потім він загинув, і десь в 30-х роках вона познайомилася з лікарем Володимиром Гаршиним, і він їй подарував камею з фіолетового каменю або скла, як розказувала одна її знайома, з зображенням жіночої голови.
Деякий час вони зустрічалися і планували щось таке спільне життя. Ну, але ж життя склалося по-іншому. Гаршин лишив Ахматову і одружився з іншою жінкою. І коли вона після того, як узнала це, вона достала скриньку, достала камею, його подарунок, і побачила, що камея розбилася пополам. Уявляєте собі, от така історія. Ну, а я нагадую вам прикраси, які я показала в цьому відео. І як завжди запитую вас, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.